Хочемо вам представити подрібнювач від фірми Liberton. Він має багато насадок. Також є в нього трьохлітрова скляна чаша, три швидкості роботи, шістсот ват його потужність максимальна. Також є спеціальний штовхач для того, щоб вам було зручно. В комплект ще входить отакий диск для натирання дерунів. Ще є спеціальний диск двосторонній, це тертушка, можна натирати моркву, бурячок, що ви там забажаєте, наприклад, сир. І є спеціальний слайсер, нарізає продукти слайсами. Це тримач для дисків. А також входить ще в комплект гумова така штучка для чищення часнику. І ще є для збивання омлету. Зараз я вам покажу, як він працює. Це була перша швидкість, це друга і третя сама потужна. Подрібнювати в ньому можна м'ясо, рибу, овочі, зелень. Будь-що ви забажаєте, все ви можете подрібнити. Зараз покажу вам ножі, які в нього. Чотири леза, двохрівневі ножі.